Нема на місці.
Що, його немає на місці?
Пішов інспектувати.
Ні, а то чекаємо, не виходимо бути. Здоли чекаємо, да.
Він каже, пішов інспектувати пропускний стіл. З рюкзаками.
Що? Де начальство?
Обідня перерва, час.
Все, значить, ми тут сидимо, ви кажіть, ми не вийдемо.
Хай вже їде сюди.
Да, най газує сюди, особливо Каращенко.
Обідня перерва.
З якої години?
13
Значит, если с 14:00 его не будет,
13 до 14 его не будет.
Догана.
Паша, кажи, не відкривають засідання, там крісло.
А?
Кабінет його відкрийте.
Зал засідання.
Ні, йдемо спокійно, здоли почекаємо. Хлопці почекаємо, як має бути.
Ви святі типу толпу не робили?
Ваня.
Ні, та там Геннадійович як сидіти.
Добрий день.
Нашої корумпованої закарпатської митниці.
Ага, є. Ні, не до народу просто. Що?
Ну, питання по Каращенку.
Питання.
Як ви можете прокоментувати то відео? Як він може далі працювати?
Значить,
Чому він відсторонений від займаної посади?
Ну не перебивай, не перебивай, не на
Каращенко належить до номенклатури голови служби. Питання відсторонення не лежить в полі моєї компетенції.
Чекай, чекай, не перебивай.
На даний момент Каращенко надає пояснення з цього приводу в прокуратурі області, саме в цей час. От. З приводу тих автівок, які були озвучені в цьому відео, написані запроси на словацьку сторону, чекаємо відповіді.
Так.
Прокуратура розпочала кримінальне провадження з цього випадку.
Добре. Друге питання.
Які ще є питання?
По факту затримання автомобіля на 5 днів.
Чия вказівка?
Чия це вказівка? І що, Верховна Рада щось прийняла?
Є?
Чи ви не удосконалено знаєте митний кодекс? Адже ви, пан Балуєв, мені казали, що не треба доручення. Це при свідках ви мені це сказали. На другий день ви, прочитавши митний кодекс, сказали, що треба доручення, а саме на декларування.
Розказуйте.
Але у мене питання.
Задавайте.
Перед тим, як ви будете говорити, якщо так, як ви говорите, то тоді, виходить, всі митники на митницях некомпетентні і не володіють зовсім митним кодексом, так як і ви. Адже ви прочитали це з тої книжки, ні, ви дасте мені договорити.
Павло Павлович, питання задавайте.
Адже ви прочитали це з цієї книжки, яку подарував вам пан Качур. Ви ж її мені іменно махали, при свідках.
Як так може бути?
Ця книжка, з вашого дозволу, називається «Митний кодекс України».
Да.
Відповідно до Митного кодексу України, стаття, доброго дня, стаття 265, частина 6, має бути нотаріальне посвідчення, доручення нотаріально посвідчене для декларування товарів громадян.
Так.
Значить, ви мене питали про доручення на право користування або власності.
Перетину кордону.
Ну,
Такого доручення не потрібно. Автомобіль передоручається наданням технічного паспорту.
Так.
То нам треба.
Мова йде про 265 статтю кодексу, часть 6, про доручення на декларування товару. Якщо ви не знаєте, то заїзд на зелений коридор, як ви і робите, це декларування товарів шляхом вчинення дії. Так от, на це декларування товарів власник транспортного засобу має вас уповноважити нотаріально посвідченим дорученням. Це вимога закону України.
Чекай.
Тепер якщо
А, чекайте.
Чекай, чекай.
Дайте договорити людині. Далі я дам питання ще одне.
Вичерпно?
Ні, ні, не вичерпно.
Ні, ні, питання вичерпно. Тоді в мене до вас знову зустрічне питання. А чому до того моменту, поки книжку вам не подарував пан Качур, ніде не було і близько
Згадування.
згадування про цю статтю? Повертали ваші митники карти відмов, є в мене куча. Стаття 4, пункт 60. Що то таке? Ви некомпетентні і ви теж узнали за цю статтю лише тоді, коли вам Качур подарив. Тоді питання, а що ви робите на даній посаді? Якщо ви не знаєте, про що йде мова. І питання до всіх митників, за скільки вони купили свої посадові місця на митницях?
Я виконую обов'язки начальника митниці.
Будьте добрі, ще одно, як ото я можу декларувати на товар, да?
Я думаю, я зачекаю, чекайте, я думаю, що відповідати на це питання не потрібно.
Ні, ні, чекайте, ви кажете стаття 205 товар, декларація товару, да? Але як ви можете класифікувати особисте майно або транспортний засіб? Як ви можете його класифікувати як товар? Він транспортний
Транспортний засіб – це товар?
Ні.
засіб. От і це в цьому і є причина.
Відповідно, ні.
От і це жонгліровочка, яка йде в митному кодексі, яка суперечить і Стамбульській конвенції, і конституційній нормі, резидент, не резидент.
Я відповім вам.
Ви розумієте? І це жонглювання, підміна понять. І будьте добрі, припиніть це на місцевому рівні.
Да.
Я вам...
Припиніть. Якщо не можете ви, значить сигналізуйте, най там припинять.
Ви сформулюйте питання, будь ласка.
Чекай. Давай.
Як ви класифікуєте транспортний засіб?
Відповідайте, відповідайте те, що ми вам сказали. Чекай, зараз, відповідайте.
Що, за кілька посаду купив?
Значить,
Ні-ні.
відповідно до Митного кодексу є поняття товар і транспортний засіб. Я не буду цитувати його дословно, тому що я не пам'ятаю, як ця стаття.
Погано.
Але якщо ви візьмете Митний кодекс, ви побачите, що транспортний засіб,
А ми не візьмемо, ви його маєте брати. Да, далі.
Ви як суб'єкти, які соприкасаються з митницею, теж маєте читати.
Єдине питання тепер буде до вас. Єдине, єдине. Яким чином до сьогоднішнього дня заїжджали сюди громадяни другої країни, якщо і вони мають мати таку ж саме доручення? Яким чином вони сюди заїжджали 25 років, вже 26-й рік? Що ви, прогалину якусь, чи ви порушуєте самі законодавство? Якщо так, вперед в тюрму, і ми йдемо разом.
Це питання?
Питання.
Яке питання?
Яким чином
Яким чином люди сюди заїжджали?
А тепер нельзя заїжджати.
26 років.
Умними стали всі чи що?
Дайте відповісти на попереднє питання. Відповідно до кодексу є поняття товар і транспортний засіб. Так от, транспортний засіб – це ті засоби, які перевозять громадян. Це автобуси і так далі.
А машини?
Комерційного призначення.
А легкові машини?
Чому для громадян України це товар, а для громадян Словакії це транспортний засіб?
Це є товаром, відповідно до Митного кодексу України.
Чому?
Яким чином заїжджали без декларування громадяни сусідніх країн сюди, на територію України?
Для них це одно і те же транспортний засіб, а для українців це товар. Чому? Ні, ну дискусія проста. Чому
Питань, відповідь нам дайте, відповідь.
це транспортний засіб, а для українця це товар? Чому?
Давайте
Ну, бо ми по одному говоримо. От звідаю, чому для громадянина Словакії транспортний засіб це транспортний засіб, а той же ж транспортний засіб для українця це вже товар. Чому?
І давай доручення.
Чому це за
Дайте відповісти.
А ну скажи.
Бо то українець і ти не
Ні,
Тихо, тихо, чекайте. Відповідь.
Щоб не бути голословним, я як юристів, ми приймемо вашу заяву.
Скільки заяв? Опять заяв. Пан Балой, вам не соромно говорити за заяви? Скільки я вам принесу тонну заяв, от таких, а прикривають всі ваші заяви ваш головний юрист.
Ви пойміть, що основна проблема це не ваша особистість, це не ви лічно, а та установа, яку ви представляєте, розумієте?
Так, я представник виконавчої
До вас особисто немає ніяких проблем.
Давайте по одному, нехай відповідає по одному.
Чому?
Зараз.
Об'ясніть, чому?
Ну,
Для словака це транспортний засіб, для українця це товар.
Ми приймемо зараз, я приймаю вас, ви скажете свою фамілію, ім'я, отчество.
Гринюк Андрій Володимирович.
Ви над нами знущаєтесь. Що це таке? Ви мені поясніть. Ми тільки що були в Геннадія Геннадійовича Москаля. Він сказав, що митницю контролюють. Який район він сказав?
Вінницький.
Вінницький. Ви що? Так ми на Майдані стояли проти донецьких. У нас вроді одна Україна. Ви що собі дозволяєте в нас тут?
От у вас є представник громадської ради, щоб я не відповідав на
На кучку людей.
Представник громадської ради вже замахався нам відповідати. Ми прийшли ставити питання вам.
Ваше питання.
Ми взагалі рішення прийшли якось.
Ми прийшли сюди рішення робити якось, а не базарити з вами.
Ми прийшли з рішенням.
Нам надоїла ваша брехня. Скільки посадили ви хабарників, звільнили? Скільки вам доводити?
Яка статистика? От машина. Питання до нинішнього дня я вам говорив. Ви провірили машину БМВ сірого кольору, яка виїжджала по зовсім посторонній людині? Яка спить в машині, людина, яка спить вдома в Березному, по вашим даним виїхала у Венгрію.
Давайте заяву письмово, все.
Вже давали заяву, що ви?
Скільки я заявок я вже давав? Ви їх самі читали лічно.
Да?
Ви можна? Можна?
Ну я кажу, я по БМВ пишіть заяву, я відповім вам.
Це вже були заяви.
Стоп, стоп, стоп.
Скільки заяв я вже писав?
Щоб я відповів пану Железняку як представнику.
Ви вже відповісте, подивіться, в тому вже відповідаєте вже нараз терміново.
Добре, давайте так. Є
Киритів Тетяна Іванівна, я вам фамілію навіть скажу інспектора, який пропустив і який грубо порушив законодавство України. Грубо, за 50 доларів, запомніть цю суму. Це 100% інформація, яку я довів саме в кабінеті у Колєснікова, він її бачив. І я написав вашому Кольові.
Лише за 50?
Да.
Лише за 50, ну, блін.
Павло Павлович, я вас добре чую і не треба кричати.
А я не кричу, я емоційна людина, я ще не кричав.
Ви, коли ми лишаємося вдвох, то ви дуже не емоційна людина, нормально.
Можна?
Бо мене
Дивіться, мене ще от дуже цікавить питання отого поняття транзиту.
Так.
У статті 90 чітко сказано, що це стосується транспортних засобів якого призначення?
Виключно комерційного призначення.
Виключно комерційного. Скажіть, будь ласка, хто уповноважений був, де є офіційне роз'яснення, що легковий автомобіль, який я ввожу для власного користування, є комерційним транспортним засобом? Раз. І друге, моральна сторона аспекту. Вам не соромно за нас, коли я їду на Тису, і мадяр ся з мене сміє і показує на мене, що я дурак, бо в них такого нема, і він мене в загоні шнурок не піднімає. Вам не соромно за нас, за українців? Просто з моральної точки зору. Що я мушу за 2000 купити сі жебрака на Словаках і туй возити і унижатися перед мадяром. Ну просто це крик душі, розумієте? І не тільки мій, а багатьох таких людей.
Щодо юридичної сторони питання по поводу транзиту, також я вам в письмовому вигляді відповім на ім'я представника громадської ради.
А зараз ви не готові відповісти юристів, якщо...
Ну, це вже така Біблія, в общем-то, заїжджена, в общем-то, ми це все чули.
А що ви починаєте на ім'я представника? Ми представники, громада. Коля, вибачаюся. Так говорити не треба. Якщо ми прийшли сюди, значить ми вже люди. І до нас, як до скотин, звертатися не треба. А говорити треба нормально. Хлопці, я розумію, є проблема. Давайте її вирішимо. Давайте я зараз вам відповім. Що ви, писульки, починаєте з нами гратися?